Доброго дня, друзі! Сьогодні ми будемо розмовляти про те, як відстежити посилку з Temu. Давайте відкриємо, по-перше, сайт, звісно, Temu. Так, заходимо сюди. І тут що ми маємо? Давайте почнемо. Тобто, наприклад, я замовив, скажімо, ось ці кроси, так, ці Nike, чи що це за бренд, я не пам'ятаю. Я піду зараз до свого кошика. І тут у мене є вся інфа, так, вся інформація, ціна, Чорна п'ятниця, розмір. Також каже, що майже розпродано, ну це часто на Temu. Це такий маркетинговий хід у них. І тепер, що нам потрібно? Коли ви вже замовили якийсь товар з Temu, вам потрібно піти у свій профіль і відкрити всі замовлення. І тут у вас буде ваша покупка, так, ваш заказ. І тут ви що можете зробити? Ви тут можете на нього нажати, відстежити його, і у вас буде також відображатися, де цей товар знаходиться у якийсь момент часу, так? Тобто це китайська площадка, і доставка вона не буде настільки швидка, як, наприклад, якщо ви заказуєте, замовляєте локально, так, у своїй країні. Тобто це буде десь, напевно, чи дві, чи три неділі, доки це ваш товар прийде і буде до вас доставлений. І ви просто заходите на цей, на сторінку з вашим замовленням, і вам там буде показувати, де він знаходиться, також код для відстеження. Можете відстежувати через різні сервіси, тобто це, що у нас є в Україні. Ну, наскільки я знаю, Нова пошта не, не працює з Temu, це буде Укрпошта або, я не пам'ятаю, ще був один сервіс, як він називається, не пам'ятаю, не скажу вам. І там у вас буде код, ви цей код копіюєте просто, потім заходите, наприклад, з вашого телефону, вставляєте туди цей код і, звісно, можете відстежити, де воно знаходиться, чи воно десь там у аеропорті, наприклад, проходить через перевірку, або воно вже летить на літаку. Це ж Китай, дуже багато часу займає з Китаю прилетіти до України або десь до границі з Україною, і там у вас буде вся інфа. Так що, от так це відстежується, просто йдете до своїх замовлень і там перевіряєте вашу інфу. Якщо це вам допомогло, не забувайте про лайки і підписуйтеся на канал. Це дуже нам допомагає розвивати канал, і дякую за просмотр.